З вами Ірина Панченко. Ми продовжуємо цикл занять з геометрії 8 класу за темою паралелограм. І сьогодні ми розглянемо таку досить відому задачку про бісектрису кута паралелограма. Але чомусь у дітей вона викликає утруднення при розв'язуванні. Спочатку розглянемо просто звичайну стандартну ситуацію без чисел. З якогось кута паралелограма проведено бісектрису. І бісектриса ця проведена так, що вона перетинає протилежну сторону до цього кута в якійсь точці. І не сказано, з якого кута. Давайте розглянемо, що ж відбувається в обох ситуаціях. Про які дві ситуації ми говоримо? Якщо бісектрису її ж може бути проведено з гострого кута, а може бути проведено з тупого кута. Чи все одно, немає ніякої різниці, жодної різниці, чи все-таки є певна закономірність при розв'язуванні цих задач. Розглянемо перший паралелограм, тобто бісектрису проведено з гострого кута. Оскільки АМ у нас бісектриса, АМ бісектриса гострого кута А. Що ж відбувається? Відбувається те, що вона ділить кут А навпіл, тобто на однакові кути. Я їх позначу 1 і 2. Значить, кут 1 дорівнює куту 2. Давайте подивимося на кути, які ще утворились в цій ситуації. Причому цікавити мене буде саме кут БМА. Що ж це за кут? Я його позначу кут 3. Якщо у нас, вірніше, оскільки у нас АБЦД – це паралелограм, тобто протилежні його сторони паралельні, і якщо пряму АМ розглядати в якості січної, подивіться, то кут 2 і кут 3 у нас є внутрішніми різносторонніми. А ми з вами знаємо, що при паралельних та січній ці кути у нас рівні. Отже, оскільки у нас АД паралельно БЦ, то кут 2 дорівнює куту 3. Що ж відбувається? Кути 1 і 2 рівні між собою, кути 2 і 3 рівні між собою. Який висновок ми можемо зробити? Тільки той, що всі три кути між собою рівні. Тобто кут 1 дорівнює куту 2 і дорівнює куту 3. Отже, що ми на малюнку знайшли, самі ще про це не знали. Ми знайшли рівнобедрений трикутник. Ми знайшли трикутник АБМ, подивіться, будь ласка, трикутник АБМ, у якого два кути є рівними. А ми з вами знаємо, що якщо в трикутнику два кути є рівними, то цей трикутник є обов'язково рівнобедрений. Тобто звідси випливає, що кут 1 дорівнює куту 3, а звідси вже випливає, що у нас трикутник АБМ М рівнобедрений. Отже, якщо у нас в паралелограмі проведено бісектрису, то у нас там обов'язково з'явиться рівнобедрений трикутник. Ми проводили бісектрису з вершини гострого кута. Що буде, якщо провести бісектрису з вершини тупого кута? Оскільки БК у нас бісектриса, але вже кута Б, позначимо знову 1, 2, то кут 1 дорівнює куту 2. І подивіться, ситуація аналогічна. У нас тут є кут 3, який з кутом 2 є внутрішніми різносторонніми при паралельних BC, AD і січній БК. БЦ паралельно АД, тобто при січній БК кут 2 дорівнює куту 3. Ситуація абсолютно аналогічна. Отже, кут 1 дорівнює куту 2 дорівнює куту 3. З цього випливає, що 1 і 3 кути у нас рівні. А з цього вже випливає, що у нас трикутник БАК є рівнобедреним. Тобто відрізки БА і АК рівні, що трикутник БАК у нас рівнобедрений. Отже, який ми можемо зробити висновок? Досить часто зустрічається така задача з бісектрисою, і чомусь діти плутаються, що з нею робити. Так от ми запам'ятовуємо, що якщо в паралелограмі проведено бісектрису кута, то обов'язково шукаємо рівнобедрений трикутник, він там обов'язково з'явиться. Якщо у нас гострий кут задіяно, то це трикутник АБМ, який містить тупий кут в собі паралелограма. А якщо у нас задіяно бісектрису тупого кута, то це буде трикутник БА, ну в нашому випадку К, який містить в собі гострий кут нашого паралелограма. Яка різниця? Чи є різниця в задачі, з якого саме кута проведено бісектрису? Розглянемо таку задачку. Бісектриса кута паралелограма утворює з його стороною кут в першому випадку 20 градусів, в другому 70. Знайти кути паралелограма. Подивіться, будь ласка, що не так з цією задачею. У нас в задачі не сказано, в якому саме куті проведено бісектрису. Тобто це може бути і гострий кут, і тупий, ми цього не знаємо. Так от давайте подивимося, що ж відбудеться. Оскільки Наприклад, візьмемо першу задачку, у нас кут 20 градусів. Кут 20 градусів – це кут, який утворює бісектриса з його стороною. А розглянемо обидві ситуації. Якщо тут у нас кут 20 градусів, так? Або якщо тут у нас кут 20 градусів. В якій ситуації це може бути правильно? Ми вже з вами сказали, що кути 1, 2 і 3 і в тій, і в тій ситуації у нас однакові. Кут 1 дорівнює куту 2 і дорівнює куту 3. А це означає, що на малюнку зліва кут А дорівнює сумі кутів 1 і 2, оскільки це кути між собою рівні, то він дорівнює 40 градусів. Це гострий кут. А в цій ситуації це означає, що кут Б дорівнює 20 градусів, 40, вибачте, градусів. А він у нас має бути тупим кут. Отже, якщо у нас сказано в задачі, що бісектриса утворює з його стороною кут 20 градусів, це означає, що бісектриса проведена з вершини саме гострого кута. Ну і всі інші кути паралелограма тоді знаходяться досить легко. Якщо кут А у нас 40 градусів, то йому ж дорівнює кут С паралелограма, а кути Б і Д в сумі кут Б з кутом А дають 180 градусів. Тому кут Б дорівнює 180, віднімаємо 40, це буде 140 градусів, і це такий же самий, як кут Д. Отже, всі кути паралелограма ми знайти можемо. Якщо я ще раз наголошую, ми знаємо тільки кут БМА в першій ситуації. Тепер розглянемо другу задачку, коли цей кут 70 градусів. Якщо цей кут 70 градусів, а не 20, то знову ж таки, повторюсь, у нас не сказано, з вершини якого саме кута проведено нашу бісектрису. Давайте подивимося, що відбувається в цій задачі. Отже, цей кут у нас 70 градусів. Якщо цей кут 70 градусів, 70 градусів, то знову ж таки кути 1, 2 і 3 між собою рівні. Значить, кожен з них дорівнює 70 градусів. Але, подивіться, будь ласка, тоді кут А дорівнює 70 плюс 70 – це ж 140 градусів. А це у нас гострий кут. Отже, тут тепер цієї ситуації бути не може. Значить, якщо у нас кут 70 градусів, то це означає, То це означає, що у нас кут Б дорівнює в нашій ситуації, тобто це оця ситуація друга, що бісектриса проведена з вершини тупого кута, дорівнює кут 1 плюс кут 2 і дорівнює 140 градусів. Ну, а звідси вже випливає, що якщо кут Б 140, то і кут Д 140, а значить кути А і С будуть по 20 градусів. Кут А дорівнює по 40 градусів, куту С дорівнює 180, віднімаємо 140 градусів, отже, і це буде у нас 40 градусів. Коли ж нам зорієнтуватися, який вибирати кут для проведення бісектриси? Подивіться, будь ласка, коли сума цих кутів, тобто подвоєний цей кут, да, у нас буде більше за 90 або менше за 90. Коли він буде сума більше за 90, це означає, що кожен з кутів має бути більше за 45 градусів. Тобто в цій ситуації кожен з кутів 1, 2 і 3, вони кожен з них менше за 45 градусів. А в цій ситуації кожен з кутів 1, 2 і 3 у нас має бути більше за 45 градусів. Тоді їх сума двох кутів буде більше за 90, кут тупий. Менше за 45 сума кутів 1 і 2 менше за 90, кут гострий. І розглянемо задачку. Задача 2. Як за допомогою цих кутів можна знайти сторони нашого паралелограма. Задача 2 говорить, у нас буде друга ситуація, там вже відомо, що бісектриса тупого кута, тому цю картину я витру, бісектриса тупого кута поділяє сторону, до якої вона проведена, на відрізки, які знаходяться у відношенні 1 до 3. Дано ABCD паралелограм, БК бісектриса кута Б у відношенні 1 до 3, починаючи від вершини тупого кута. Тобто ДК відноситься до КА як 1 до 3. ДК відноситься до АК як 1 до 3. Периметр паралелограма дорівнює 84 см. Треба знайти сторони паралелограма.
Ну, оскільки у нас стандартна ситуація, почнемо з неї, ДК відноситься до АК як 1 до 3, то абсолютно спокійно ми позначаємо ДК за х, АК 3х. Тільки що ми розглянули ситуацію, що якщо у нас з вершини тупого кута проведено бісектрису, то це означає, тут обов'язково з'являється рівнобедрений трикутник, і це трикутник БАК. Я не буду ще раз цього доводити, бо ми тільки що це проговорили. Трикутник БАК у нас рівнобедрений, а Б дорівнює АК і дорівнює 3х. Тоді вся сторона АД у нас буде сумою відрізків АК і КД, тобто 4х. Оскільки у нас відомий периметр, а ми пам'ятаємо, периметр – це сума чотирьох сторін. Якщо периметр – це сума чотирьох сторін, то сума двох сусідніх сторін буде дорівнювати половині периметра. Тобто АБ плюс АД дорівнює половина від числа 84, тобто 42. Ну, а тепер підставимо. АБ у нас 3х, АД у нас 4х, дорівнює 42. 3х плюс 4х – це у нас 7х. Якщо 7х дорівнює 42, то х дорівнює 6. Значить, сторони у нас АБ і АД. АБ у нас дорівнює, давайте я тут напишу. АБ у нас дорівнює 3х, тобто 3 помножити на 6 – 18 см. А АД у нас дорівнює 4х, тобто 4 помножити на 6 – 24 см. Знаючи умову про бісектрису кута паралелограма, ми можемо знайти його сторони. Ще раз наголошую, якщо в паралелограмі є бісектриса, проведена з вершини будь-якого з цих кутів, обов'язково шукаємо там рівнобедрений трикутник. На цьому наше заняття завершено.